Привіт! Ти майбутній студент та мрієш скласти НМТ з англійської на двісті балів? Тоді лови короткий гайд. Для читання не перекладай усе. Читай запитання, шукай ключові слова, підкреслюй їх. Відповідай, спираючись на речення з тексту, не на здогадки. Тобі це сто відсотків попадеться. Тому вчи часи, умовні речення, модальні дієслова, пасив, пряму непряму мову, герундій та інфінітив. Завчи артиклі та займенники. Лайфхак. Тренуй артиклі плюс іменники в прикладах, не поодинці. Вивчи стійкі вирази, ідіоми, фразові дієслова. Наприклад, look forward to, be on cloud nine, come up with тощо. Звертай увагу на граматичні підказки. Після to – інфінітив, після модальних – без to. Обов'язково працюй над словотворенням. Може бути слово, яке треба просто змінити. Порада. Вчи типові префікси un, in та dis і суфікси ment, ness та tion. Читай речення цілком, а не по слову. Контекст дуже часто підказує, що вставити. Практикуйся на реальних тестах. Варіанти НМТ за дві тисячі двадцять третій та дві тисячі двадцять четвертий роки на офіційному сайті ЗНО Освіта точка ю а. Завдання з частини Use of English у F C E, B один, B два, підручники ЗНО Leader, Focus on Exam та Get двісті. А також прокачуємо словниковий запас за допомогою сайту test english крапка com. Усе вийде, якщо працювати регулярно. Успіху!